Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрувати, господаря викликати, щедрик, щедрик, господаря, там покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, будеш грошей, Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А у цьому та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби.
Пустіть до хати погріти п'яти. Пустіть до хати, будем щедрувати.
Пустіть, бо дуже коза змерзла.
Готуйте хліб та сало, бо нас прийшло чимало.
Виходьте, господарі, з хати, ми вам будем щедрувати, щоб ви всі були багаті, щоб стояли на столі паляниці запашні, щоб були у вас ковбаски, молоко, і сало, і м'яско, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і здорові, і веселі, щоб співалися пісні в ці щасливі світлі дні.
То що, можна колядувати?
Нова рада стала,
Як на небі хвала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють, на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю, даруй літа щасливі, цього дому господарю.
Добрий вечір вам.
Чи раді ви нам, ми не самі йдем, ми козу ведем. Ого-го коза, ого сіра я, ой розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, а в нашім сільці, хлопці стрільці, стелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко. Фу!
І що ж це случилося тут з нашою козою? Стоїть, не дише, і хвостиком не колише. Що це?
То може в неї оцей грип е, ковідний.
Ні, мабуть, таки свинячий.
Та ні, козячий.
Та що ж будемо з нею робити?
Та що ж будемо робити? Та лікаря будемо швидко викликати.
Ой, а може ми її до неї її до козлика пустимо? Ні, мабуть, здалося.
А може ми знімемо з неї шкуру на кожуха?
Та ні.
О, та ні. У нас гарна коза. Вона нам цілий глечик молока дає.
А може, серед нас є лікар?
Є. Я і лікар, і коломацький аптекар. Що у вас трапилося?
Та що ж тут у нас трапилося? Коза наша не дише, хвостиком не колише. Лікувати їй треба швидко лікарю.
Та не питання, є в мене ліки, але ж я беру тисячу за те, що огляну, і тисячу за те, що в вушко загляну.
Та де ж ми скільки грошей наберемо?
Та я дивлюся, господарі тут багаті.
Та може би ти багаті, так нам невдобно проходить.
Ну, як так, вихід один. Козу зарубати, шкуру мені віддати, а м'ясо на степненський комбінат здати.
Оце. Оце придумали.
Та що ви таке говорите? Як нам без кози щедрувати? Краще нам допоможіть.
Ну, я спробую. Идет коза рогатая.
Лікарю, так це ж і є коза. І нікуди вона не йде, а стоїть, як укопана.
Ну, добре, подивимося зараз. Значить так, господарю. По-перше, кожного дня тричі на день по двісті грам мікстурки антивірусин. І на ніч чарівну пігулочку. І все, будете здорові цілісінький рік.
Лікарю, та ви козу лікуйте, а не господаря.
Та добре, добре, дам я пігулочку і вашій козі.
О, диви.
Та щось дивно, не допомагає. Що з вашою козою?
Може, їй зелені чи капусти дати.
Ой, чекайте. Є у мене і зелень, і капуста.
Дивися, ожила наша коза, ожила.
Нас була жила, коза ожила, та й пішла коза, та й стрибаючи, та господаря потішаючи, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза рогом, там жито стогом, де коза топ-топ, там жито сім стоп. Господар іде, ковбасу несе, та ще й голубець на цьому кінець. Щедрий вечір!
Щедрого вечора вам на Різдво Христове! Доброго вечора на Маланку, міцного здоров'я на святого Василя та веселого вечора на Водохрещі!
Щоб усі були багаті і добро велося в хаті, а до того ж хліб і сало, щоб грошей перепадало, щоб народжувались діти. Не дай Боже вам хворіти.
Хай ваша хата буде радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
А за ті бажання, що ми вам сказали, просимо сердечно, щоб ви нам щось дали.
Ми не п'ємо і не їмо, а з собою беремо.
А зараз нам вже час і пора йти додому. А як, по- як покличете на наступний рік, повернемось до вас.
Ми бажаємо вам нівроку в кожен
Кожен день нового року, щоб ви жили, проживали й Україну прославляли. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.